Зараз я, скоріш за все, буду казати, звичайно, не про місцевих, а виключно про приїжджих, тому що місцеві ж такого не зроблять. Але ось на озері є така прикольна штучка, красиво посидіти. І що ж в нас роблять з нею? Зараз камеру поверну. Сидять, ну те, що там підписали, то таке, але опа, і тупо ось сюди беруть і скидають сміття. Так важко знайти смітник на озері, де їх тут через кожні 200 метрів, відійти, донести свій стаканчик. Але ні, ну це ж 100% не місцеві, це 100% тільки приїжджі, ну це тільки такі, як я. Місцеві в жодному випадку такого не роблять. І на озеро вони не ходять, і на озері вони не відпочивають. Проблема в тому, що в нас всі вважають, що ось ми класні, а погані то інші. І нормально стає не там, де постійно прибирають, ремонтують, а там, де не псують, не смітять і поводяться по-людськи.